Якщо пригадати процес однієї з наймасштабніших державних реформ децентралізації, коли тільки саме слово наводило страх і запитання, чи не станемо жити ми ще гірше, то сьогодні ми можемо з впевненістю стверджувати, що зміни, котрі відбулися з містами, селами в ході адміністративно-територіальної реформи, дійсно були того варті. А побоювання, котрі побутували серед людей, що всі кошти, отримані з державного бюджету на розвиток всієї території, осідатимуть в адміністративному центрі громади, були даремними. І саме це сьогодні спробуємо вкотре висвітлити на прикладі одного із старостинських округів Тростянецької територіальної громади. Згідно розпорядження Кабінету міністрів України про визначення адміністративних центрів та затвердження територій територіальних громад Вінницької області від 12 червня 2020 року було затверджено території громад Вінницької області, в тому числі Тростянецької селищної територіальної громади, до складу якої війшли 27 населених пунктів, з яких утворилось 12 старостинських округів. Гордіївський старостинський округ, до складу якого увійшли села Гордіївка, Велика Стратіївка, Митківка з чисельністю населення 1675 осіб, за останніх 2 роки став одним з яскравих прикладів втілення основної мети адміністративної реформи у Тростянецькій громаді – наближення до мешканців найвіддаленіших сіл, підвищення доступності та якості освітніх, медичних, культурних, комунальних і соціальних послуг і, найважливіше, став прикладом раціонального розподілу державних коштів на розвиток кожної із сільських територій. Після приєднання Гордіївської громади в процесі інвентаризації закладів соціальної інфраструктури спеціалісти Тростянецької селищної ради здійснили реальну оцінку отриманого майна, стану речей і дійшли невтішного висновку. Занедбані і напівзруйновані в аварійному стані найважливіші заклади соціальних осередків розвитку не мали жодних ознак комфорту, тепла і затишку. В плачевному стані була і дорожня інфраструктура сіл. Усвідомлення масштабів роботи змусило керівництво громади сформувати чіткий план дій, згідно з яким працювала ціла команда фахівців на підставі залучення коштів селищної ради, благодійників та місцевих сільськогосподарських підприємств. Головним завданням було збереження всіх закладів соціальної сфери та сфери охорони здоров'я. Розпочали з шкіл та садочків, на ремонтні роботи котрих впродовж 2021-2022 років Вдалося освоїти близько 2 мільйонів гривень із селищного бюджету. А це ремонт харчоблоку, внутрішніх вбиралень, спортивної зали, приміщення під тренажерну залу, заміна системи водопостачання, поточний ремонт покрівлі приміщення закладу освіти, системи водовідведення, покращення матеріально-технічної бази закладів, зокрема оновлення спортінвентарю, обладнання харчоблоку новою витяжкою, автономним джерелом енергії, пароконвектоматом та інше. Долаючи всі виклики військового часу, в Гордіївській гімназії облаштували одне з кращих в громаді укриттів. Також здійснили ремонт класних кімнат, заасфальтували майданчик біля входу до школи. У Великостратіївській гімназії здійснили капітальний ремонт харчоблоку, врятувавши від руйнування, та покрівлі закладу, облаштували укриття, де встановили теплову гармату. Біля центрального входу до гімназії заасфальтували майданчик. У Великостратіївському садочку замінили газовий котел, придбали в харчоблок нову плиту, встановили витяжку. Вагомим у списку досягнутого за ці 2 роки у Гордіївському старостаті це тепло, безпека і затишок для вихованців дитячого садочку «Дзвіночок». У вересні минулого року вони переїхали у приміщення сільської гімназії, завдяки чому вдалося досягти не тільки суттєвої економії коштів на утримання закладу, а й забезпечити вихованців та працівників новими комфортними умовами, сучасними вбиральнями, умивальниками, гарячою водою, ванною та пральною машинкою, а також інвентарем та дитячими іграшками. Для ефективного енергозбереження вхід до садочку облаштували вхідним тамбуром, мають маленькі вихованці й окреме укриття. Занадто громістке, з обрізаним на другому поверсі опаленням, просякнуте грибком та руйнівними процесами, старе приміщення садочку отримало друге дихання. Відповідно до розпорядження голови обласної військової адміністрації Сергія Борзова, в зв'язку з активною евакуацією людей з території бойових дій виникла нагальна потреба у створенні на мирних територіях центрів для тимчасового колективного прихистку евакуйованих людей. Саме тому у колишньому Гордіївському садочку влада Тростянецької громади і вирішила облаштувати центр для евакуйованих переселенців. Варто зазначити, що ще з початку війни головним є завдання як селищної ради, так і влади на місцях не залишити сам на сам з бідою жодного з числа внутрішньо переміщених громадян, тих, хто потребує житла у нашій громаді. За рік війни на території Гордіївського старостинського округу знайшли прихисток близько 250 внутрішньо переміщених осіб.
Людей працівники старостату розміщували у вільних будинках громади. Не були байдужими до чужої біди мешканці приватного сектору, котрі безкоштовно розміщували переселенців у власних оселях, сплачували тільки комунальні послуги. Зараз в Гордіївському окрузі проживає 47 осіб з числа внутрішньо переміщених громадян. Частина з них вподобала місце проживання і навіть працевлаштувались у Гордіївській гімназії. Також бажаючі мають можливість отримувати тимчасову роботу з впорядкування території старостинського округу. Нині на таких роботах задіяно 5 внутрішньо переміщених осіб. Окрім ремонтних робіт центру, котрі ввібрали в себе більше 1,5 мільйона коштів селищного бюджету, довелося з нуля облаштовувати системи опалення, водопостачання та водовідведення, зокрема електрифікації приміщення. Здійснили капітальний ремонт вбиралень, облаштували 3 душові, встановили теплогенератор на твердому паливі. Оскільки найважливіші приміщення соціальної інфраструктури села знаходяться на одному периметрі, до питання тепла в зазначених будівлях влада підійшла по-господарськи. Придбали і встановили сучасну модульну котельню на твердому паливі, потужності якої вистачає, щоб обігрівати одночасно будинок культури, в якому ще й бібліотека, а також сільську амбулаторію та центр для внутрішньо переміщених осіб. Для цього до цих закладів проклали тепломережу. А ще модульна котельня дозволила створити ще 3 нових робочих місця, котрі отримали жителі села. Приміром, ще зовсім недавно гордівчанин Сергій Степанович їздив на роботу аж до столиці. Сьогодні він один із кочегарів у новій котельні і задоволений, що має можливість працювати у рідному селі. Після пройденого спеціального навчання нічого складного у своїй роботі чоловік не вбачає. Сьогодні центр для колективного тимчасового проживання евакуйованих людей цілком готовий до експлуатації, але це буде можливим тільки після відповідного розпорядження з обласної військової адміністрації. Вперше за довгий час жителі Гордіївки відчули справжнє тепло і затишок в приміщенні сільського будинку культури та бібліотеці. У 2021 році ремонти Гордіївського закладу культури розпочались монтажем системи водопостачання та встановленням колодязя аварійного відключення. А вже з початку вересня 2022 року в Гордіївському закладі культури тривають ремонтні роботи актової зали. Тут, як побачили на власні очі, відбулися колосальні зміни, адже те, що було до того, і те, що є сьогодні, як кажуть, небо і земля.
В результаті роботи замінено електрообладнання, встановлені нові світильники, здійснено ремонт покрівлі, підлоги, стін та стелі. Відремонтували систему опалення та здійснили ремонт службових приміщень. Все це завдяки фінансуванню селищної ради та отриманого гранту за участь і перемогу у конкурсі проєктів «Час діяти Україну» від благодійного фонду МХП громаді. Відтепер слово «сільський будинок культури» не викликатиме у гордівчан асоціативні відчуття вічної мерзлоти. Сьогодні тут тепло, комфортно і затишно. Завідувачка філією Людмила Кіщук сподівається, що надалі кожен захід у селі збиратиме повну глядацьку аудиторію сільчан та гостей, а тепло і затишок сприятимуть залученню більшої кількості учасників колективів художньої самодіяльності, котрі не припиняють працювати і своїми творчими проектами прославляють нашу громаду на культурному фронті. Запах свіжої фарби, світлі, затишні і теплі кімнати – це результат поточного ремонту у сільській бібліотеці, де за фінансового сприяння селищної ради вдалося досягти нової і більш сучасної атмосфери для читачів. Проблеми з теплом в приміщенні сільської амбулаторії взимку також дошкуляли раніше як працівникам, так і пацієнтам. Тепер тут все інакше, адже до тепла в доповнення мають гарні умови праці завдяки проведеному ремонту робочих кабінетів. Пофарбували стіни, стелю, підлогу, здійснили ремонт системи водо- та теплопостачання, замінили також електропроводку. Одним з перших пунктів плану дій селищної ради щодо відродження приєднаних сіл – це благоустрій вуличних доріг. Впродовж 2021-2022 років на ці заходи було спрямовано майже 1,5 мільйона гривень бюджетних коштів. В результаті відбувся ремонт дорожнього покриття у Гордіївці вулиць Довганя, Комарова, Гагаріна, у Великій Стратіївці по вулиці Миру та Дружби, у Митківці за кошти селищної ради впорядкували під'їзд до кладовища. На відрізку шляху Гордіївка-Митківка здійснили ямковий ремонт 4,5 кілометрів дороги та 1,5 кілометра у Стратіївці по вулиці Сонячній. Прогрейдерували та здійснили ремонт дорожнього покриття вулиць Гагаріна, Миру, Сонячної та дороги Гордіївка, Велика Стратіївка. Здійснили прокладання 120 метрів твердого покриття по вулиці Миру, а також відремонтували найскладніші ділянки доріг по вулицях Довганя і Гагаріна у Гордіївці. Впродовж 2022 року забезпечили прокладання 1300 метрів лінії вуличного освітлення в Старостинському окрузі. В планах на поточний рік – ремонт доріг в кожному з населених пунктів Старостинського округу. В цілях економії і енергозбереження, зрештою і зручності для жителів громади, на першому поверсі приміщення центру для колективного тимчасового проживання евакуйованих осіб зосередили і старостат. Не дивлячись на всі перешкоди та проблеми, що виникають у процесі роботи, саме тут сьогодні приймаються важливі рішення на благо розвитку і процвітання громади населених пунктів, вирішуються проблеми, будуються плани на перспективу. Адже, як зауважують у старостаті, найкраще, що ми можемо зробити в ці складні для всіх часи, це працювати, розвиватися, створювати нові робочі місця, аби люди мали можливість працювати там, де народились, щоб підтримувати економіку країни. Поряд з тим не зупинятися на досягнутому, не піддаватися різним провокаціям і в жодному разі не опускатися до мізерності рівня інтелекту недобродійників та заздрісників, котрих, на жаль, сьогодні вистачає і у нашій громаді. Тільки разом і у єдності ми вистоїмо проти будь-якого ворога.